Один із сьогоднішніх таких політологів сказав: я все ж розумію, що назвали представників Української православної церкви і ворогами, і предателями, і шпійонами, і ефесбешниками прямо в Верховній Раді кричать, доказів ніяких. Но, каже, я одно не розумію, а той, котрий создали нову релігію, повіли так, якщо до них усі перейдуть, нараз стають патріотами. З чого? Якщо вчорашні агенти перейдуть, так вони що, перестають агентами бути? Сміється із них наша журналістська чесна братія. Виявляється, церква називається так лише потому, що ненавидять люди нехристи або люди безбожники церкву Христову, а коли мають владу, то спішать нею зловжити на вред віруючим людям. І нині ми просимо всі сім отроків Ефеських, моліть Бога за нас, щоб ми також були осторожні, уважні, знали і добре вірили у будущее воскресіння мертвих. А молитва церкви, котра написана сімом отрокам, читається дітям донині, котрі погано сплять, котрих поганий сон. І от діткам церква читає молитву: Господи, дай нашим діткам тут добрий сон, щоб возростали у здоров'ю, а потім, коли одійдуть із цього світа, щоб заснули тим смертним, а потім би воскресли на будущее всеобщее воскресіння мертвих. Віря в воскресшого Господа і має надію на воскресіння мертвих, православні християни із-за сього стають жизненно способними, жизненно стойкими, тому що тот, котрий знає, який його чекає фініш, а християн, якщо вони будуть держатися у єдинстві з канонічною церквою фініш Царство Божоє, то ніякі угрози не приймають. Якщо, каже Господь, у вас заберуть верхню сорочку, дай їм і спідню, не бійся. Якщо він починає, вместо того, щоб діалогом, убежденнями робити, переходить на фізичне насилие, значить, його аргументи никудишні, слабі, а зачастую і сатанинські. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми в сьогоднішній день також були осторожні, розумні, були законопослушні, були покорні вишнім властям, щоб молились за них. Вдумайтеся, хоч нас і переслідують, но ми кажемо: Господи, благослови воїнство наше і владу. А Господь нині предупреждає, якби в завершення нинішньої бесіди, нас такими словами. Запоминайте, хто не зо мною з Христом, той проти мене. Не буває середини нейтральної, я і не з Богом, і не з дияволом. Такого не буває. Хто не зо мною, то проти мене. Хто зо мною не збирає, той зо мною розтрачує. По цьому говорю вам, всякий гріх, каже Господь, і хула людей простяться, бо вони можуть бути причиною поганого виховання, поганої школи, школи донині нецерковні і безбожні. А от хула на Духа Святого, коли Дух Святий відкриє перед тобою всі докази, що Бог є, ну скільки ще тобі доказів відкриють твої люди, знайомі, близькі, а ти продовжаєш упиратися і в своїх фантазіях жити, і любі дурниці в телевізор слухати або якогось на вулиці сектанта послухати, такое вже не прощається Господом, бо є хулою на Духа Святого. І так завершує Господь своє слово. Пам'ятайте, на страшному суді не буде глибоких розбирательств, не буде якихось там великих прокурорів, котрі будуть обвиняти людей. Що же буде там на страшному суді? І головне, хто нас буде судити, хто там буде обвинитель? І вдруг читаємо, каже Господь, говорю вам, всякое праздное, пустое, лишнє слово, котре скажуть люди, дадуть вони відповідь на суді. Бо від слів своїх будеш оправдуватися, або від слів своїх будеш осуджений. Споминая такое, слідкуємо за своїми словами. І лиш так пам'ятая, спішим і вбережим дар слова використати на благословення, читати добрі книжки, добре виховувати людей, добрими словами відзиватися до людей, вести себе благопристойно, законопослушно, бо лиш так поступає, пам'ятає, хто і як будуть нас судити на суді Божому, будемо берегти себе, а не одно праздне слово лишнє не сказати, но лиш слово молитви, слово благодарення, бо лиш так ми діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.